Всем привет, с вами Юки, и мы, и мы начинаем э, прохождение с серии футбола. FIFA пятнадцать. Первый матч. И у нас тут обучение идет. О, о. И, о! І ми бачимо наш перший гол. І ми бачимо наш...
Я теж ще є.
Та ж видно. Ти бачиш, який гол чіткий?
Бачив, блін. Я таких сто забивав.
Блін, ну я, я, я просто так пробіг, блін, якось. Блін, чекай, бо вже щось трохи непривично. Подкат. О, все, забрав. Пасуй тому. Я пам'ятаю, як ти був у першій серії футбола знімав, так смішно було.
Я ненавиджу, коли мене дратує. Блін.
О, щас, щас просто накидка буде десь.
А я спостерігаю за тобою, так як ти колись за мною спостерігав.
Опа. Та, та хватить за двома. Ой, я із-за цього чуть... Ну це капець, мені ця штука...
Да, мені теж мішає, коли я голи забиваю, так психую.
Та заманало, йди нафіг.
Ну, можете згадати, можете згадати на відео.
Да, я помню, ти тоді знімав. О, о, опасно.
А, кара, а красна, а красна картка.
Може, могли жовту дати, взагалі нічого не дали. Кру... Гризу, гризу. Та ж давайте, давай. У, подкат. Е.
Не роби, задній не роби.
А, ні, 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 нема, нема, нема. Нема, нема. Хух.
Не так, не так, не так тримаєш, блін.
Чекай, де... Я знаю, як подавати, що ти мені вказуєш.
Та я тобі не подаю.
Та не ти, не ти. Ворот... От, обучення.
Такое играй, хорошо? Хорошо такое.
Обучення якесь тупе, блін, не, не люблю його. Пробігаємо, пробігаємо спринтом, спринтом, быстренько.
А я синяк зараз. Оце да. А вони.
Супер гол! Є!
Кольору, кольору.
сімдесят сьомий. О, Моралес, якого мені дали тільки що буде. Хорош. два нуль, Артем.
Це, мабуть, відео вийде на цей. На Snadgins Eye канал.
Ну, не знаю, як ти захочеш.
Я хочу на Snadgins Eye.
А мені щось на той другий, на твій основний мені понравилось.
Ну ладно, хай буде на основний.
А, ти замахав. О, у, у, о, знов не попали. Бачите, які косі в мене противники. <laughs> А, ти негр психує так. Так, оцьому. Оцьому. О, я правильно все дав.
Я відійду на минуточку. І зараз прийду, я ю-ю-ю.
У, чуть на аут не.
Я пішов. Я зараз прийду.
Угу. Добре, добре.
А, я... О, ви бачили, який гол, просто шикарен. Ви бачили, який я розвороти дав, просто непонятно. Як це так? Як він так міг пропустити? Ну це шикарно, просто шикарно. Дивіться, який пас. Так, ще надо з кутового красивий надо. Це не пас, звісно, був, але в мене чуть не перехватили. І це просто удар на взлёт. О! Все. І ми продовжуємо. Ми, може, зіграємо в, в цьому відео або два, або три матчі. Скоріше всього, три. Скоріше всього, три, да. Ну, може, і більше, я не знаю. Опа, у нас тут контратака. Ні, ми все-таки. Все. Перший тайм есть. Погнали другий. Мої противники розводять. три нуль, ти, ти тільки що пропустив такий красивий гол, тупо. Пацан хотів перехватити, а там мій. Був, і я просто навгад вдарив, і я просто не знаю, як це я так вдарив.
Не знаю.
<laughs> Кстати, ти граєш цим, цей матч?
Да.
Да?
Я тут шість голів забив. Помниш, я тобі казав вісім?
О, то це надо зараз забити ще два. Ні, три, три.
Щоб ти... Щоб... Щоб... Щоб...
Я побіг до... У, щас перехват може бути. От пісюн. Іди сюди, іди сюди. <laughs> Перехватили. Ладно, я зараз подкат все одно в подкаті. Слухай, що тобі так за подкат дають, бах? У, це вже наглость, це вже наглость. Ой, ой, у, о, я ж казав, вони то якісь косі, чесне слово. Я не розумію, чого вони так косять.
Ой, блін.
Так, от сюди.
<laughs> Так смішно.
Так, ми, переда... ми передаємо непонятно кому, самі пробігаємо. О, бачите.
Чітко обмотав.
Ой, блін, я забув де пас давати. О, все.
<laughs>
Хух, я вообще на спринт нажимав.
Удар! Я, я знаю, знаю.
Воро- Воротар просто.
Воротар такий, блін, косорукий.
О, вообще якось. Знаєте, як називається цей, що я забив? Сан хуєб. Ні, реально, Артем, не смійся, реально так називається.
Сант.
Во, во, диви, сан. Я ж тобі казав.
Що зразу Сант? А що, реально Сант хуєв?
Да, це ж так називається. Ой! Ой, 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 опасний був подкат. Ізі.
Кстати, він впав і там пару секунд лежав.
О, дивіться, зараз він скосить по-любому. Ні, надо не каркати. Хух, да, я сказав, скос. Там ку- кутовий чи від воріт? Щас подивимося, щас подивимося. А, ні, там вообще офсайд, кажеться. Чи кутовий. Ні, офсайд. Ні, все-таки. А, ні, все-таки там від воріт даємо цьому нашому. О, він так, він так чітко б'є.
Чувачкові. Ну. І тут такий обмотаю, я, блядь.
Є. Та замахав, де ти... в- <laughs> Я б сказав, куди.
Такий диви, зараз суперський гол буде.
<laughs>
Просто прокатив коло нього.
Мене ногу м'ячом збив, а тут таки матюкається.
Моралес, це та зв'язочка, що з- за мене присоединилася. Дивіться, як я обманюю всіх. Блін, чекайте, бо я зараз до- дожену Артема, подивимося, хто лучше грає.
П'ять голів.
П'ять? Ти скільки забив?
В следующей серії я буду грати, а в- ще в следующей ти.
Угу, де ми скільки знімаємо? Чотири? Давай чотири серії.
Та хай буде чотири. Дві ти і два я.
О, о, о! Я не знаю, як я звідси викрутився просто. А, та відійди, мій, блін, сам помішав. Дивіться, пас. Оба! Блін, я, я хотів на добивання взяти.
А, блін. Тобі три ще д- чотири гола і ти перевершиш мене.
<laughs> Блін, ні, я, я за дві минути цього не зроблю, но один може заб'ю.
Але це ж тільки перший матч.
Ну.
А я за два.
Ой.
А я за два забив.
Ай-яй, кутовий, все, це останній кутовий.
Я за один матч тільки ві...
Ми маємо забити зараз.
Ні, я за, я за вісім забив. Я за два, за од- один матч забив тільки вісім. За другий.
Все, друзі, або заб'єм, або не заб'єм.
А за другий о, ще о, до одинадцяти десь.
Оба, забив головою! Є, друзі, ми забили.
Капець кльово. Ну, я ще ніколи головою не забивав.
Гарітано, молодца, пацан, хет-трик зробив.
Ну, я думаю, це легко грати поки.
Пока да, пока легко. Фух, добре, що я обучився, вже вспомнив управління. Бо е, трохи за. Ой, ні, я не розумію, як це вратарь так не попав? Я, я не розумію цього вратаря.
Що, що, вратарь реально злапав?
Е, Да, як він так не злапав? Ні, ну я, конечно, вдарив на вскосяк почти.
О, прикол.
Вау, прям більше штанга.
Таку, блін, ну, я не знаю.
О, ще, ще вони розводять. Хулі ви ще розводите? Здули, чуваки.
А другий матч далі є.
Так, що. О, ми зробили ще чотири <laughs> бабла. Опа, опа, та папа.
Зараз чуєш, на, то, на білому планшеті зробиш мені скайп.
Play season.
І монетизацію в цьому планшеті. Ну ти поняв, блін.
А що треба зробити? А, все. Open.
Open right.
Що нам випаде, друзі? І нам випадає <laughs> якийсь тупий м'яч. Ладно, пофіг. Так що, save in club, все. Так, погнали далі.
А, стоп, то це за другий раунд ти вже зіграв?
Ні, це вже ні.
Ти два раунди вже про...
Ні, це два матчі тільки.
А, тільки два матчі? А, то я лучше за тебе.
Ай! Зараза.
Ну нічого.
В другому цьому, в другому
О, трансфер, трансфер. Трансферс маркет.
Включити. Включити тобі? Включити?
Ні, я включу, я вже знаю де.
Добре.
Опа, оцього. Claim Learn. О, я ще собі бабла заробив. Оу. Play, play, play.
Артем, Вікуся, хай погоди трошки з вами.
Все, вон, начинаем цього. Турнир. Турнир, турнир, турнир. Вот стартер клуб, да. Вот сюда, о, о, все, погнали. За те, що ми <laughs> виграємо зараз цей матч, п'ятсот дається. Нормальний состав. Ми погнали. Фух. Ну. Ну, не дуже такі тяжкі у нас опоненти. Но ми покажемо все-таки, які ми в деле. Все. Розминаємо ручки, розминаємо, розминаємо. Я все-таки думав, що ми більше зіграємо. Ні, ми тільки два матчі зіграємо, нічого. Ще серію продовжує Артем. Моє дело. Хух, все, погнали. І <laughs> бачите, такі самі супротивники почти. О, о, ні-ні-ні, не такі самі, ті не відбирали. О, все, ми перехватили. Побіг, пацан, побіг. Опа. І тільки зараз гол буде. Опа! Ой-яй-яй-яй! Прямо плюха летіла. Ну нічого, нічого, ми не здаємось. Ми можемо щас. Бачите, яка плюха, якби ти не задів. Почти ворота. Почти. Ну дивіться. Або гол. Давай, оба! А! Перехватили заразу. Нічого, нічого, нічого. Це вже вам не та обучення, яке ми мали проходити. Ми пресінгуємо зараз їх. Ай-яй-яй-яй-яй, що нам дають? Жовта, красна, красна! І той самий тупий, блін, игрок. Ладно, пофіг. Ми пригаємо зразу, ми пригаємо. Добре. Jump! Хух, стінка за- защитила. Хух, хух, хух. Красну дали.
Кому?
Нам. Та, знаєш той игрок сон хуйоб? Ой-ой-ой-ой, як я тупанув.
Це який матч?
Це поки перший тайм, це не матч, це тайм.
М, так.
І ми пробігаємо коло першого. Ой, блін, я тупанув, чесно. Нічого, ми ще перехватимо, не сикуй. Ой, чекай, блін, як тут быстро бігти? О, во, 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 во. Шо?
Ух! Ой-ой-ой, ми пропустили гол, які ми лохи. <laughs> Ладно, нічого, ми заб'ємо зараз, заб'ємо, не, не волнуйтесь. Не волнуйтесь, наші ігроки теж досвідчені. Вон це шістдесят перший якийсь чмир. <laughs>
А вони зараз назад будуть здавати.
Дивіться, і мастерський гол! А, тупий воротар! Блін, як це я з добіття не забив? Це, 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 це читерський воротар якийсь. У, я прихватив почти. Опа, все.
Кльово, я так само роблю.
Спринтом перебігаємо. Я щас звідси заб'ю.
Капець, ну який це воротар такий мощний?
Та ні, я надо ближче підходити.
<laughs> Що? Я арахіс їв.
О, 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 ми відбираємо м'яч, ми відібрали. І в нас. <laughs> Ні, ми. Ой-ой-ой-ой.
Красна картка.
Ладно, другого підряд. Ні, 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 він міняє, він міняє. Хух.
Як міняє?
Там нема, ми його підкосили.
Кому це мені? Пішли.
Хух, о.
Я, я поиграю за тебе.
Зараз ми доіграємо цей матч. Даємо пас. Хух. Ми не отримали ні красну, ні жовту. Хух.
И всем спасибо за просмотр. С вами был Юки и Артем.
І ми дограємо матч.
И всем пока!